Деякі заспокійливі від голову. Біфрен Плюс спокій за ясною голови. І далі в марафоні час новини, які для вас підготували інформаційні команди Фактів Сіті та Вікон СТБ». Вітаю вас. Росія затягує час і викручує варіанти припинення вогню. Представили дві версії російського меморандуму щодо українського врегулювання. В одному введення сил оборони України з чотирьох областей. Інший варіант так званий пакетний серед вимог, заборона передислокації військ, припинення мобілізації та постачання іноземної військової допомоги Україні. Також передбачається початок демобілізації, виключення військової присутності третіх країн, скасування військового стану в Україні і. Проведення виборів в Україні не пізніше 100 днів після скасування воєнного стану, також меморандум росіян передбачає нейтралітет України її відмову від вступу у військові союзи, підтвердження без'ядерного статусу України, встановлення граничної чисельності ЗСУ і звісно, не забули в Кремлі про зняття економічних санкцій щодо Росії. Представники країни агресорки прописали і послідовність кроків, якому пропонують узгоджувати конкретні дати і умови, зокрема про про передачу тіл загиблих і призначення дати проведення виборів. Тим часом президент України чекає на детальний звіт про переговори у Стамбулі від голови української делегації. Про це Володимир Зеленський заявив під час розмови з журналістами у Вільнюсі. За словами президента, крім масштабного обміну полоненими у форматі тисяча на тисячу може відбутися додатковий 200 на 200. І йшлося і про обмін всіх на всіх у двох категоріях: важкопоранених і важкохворих, а також молодих бранців до 25 років. Крім того, Україна порушила питання обміну політв'я. Азнів цивільних і журналістів уже цього тижня. Сторони можуть обмінятися відповідними списками, домовилися і про обмін тіл загиблих 6 тисяч на 6 тисяч. За словами Зеленського, українська делегація також передала Росії список щодо повернення 400 викрадених дітей, але Росіяни висловили готовність повернути лише десятьох вивезених з України. Нагадаю, що Україна ще напередодні оприлюднила свою позицію, які наголосила, Київ готовий до перемовин до тривалого». Го припинення вогню і сталого миру до зустрічі лідерів держав, але проти ультиматумів Москви щодо здачі територій, нейтралітету чи скорочення чисельності війська. Росія окупувала Костянтинівку на Сумщині. Повідомив аналітичний проєкт Діпстейт. Також ворог просунувся в селі Олексіївка. Загалом у глиб Сумської області окупантам вдалося зайти на 6-7 кілометрів. Повідомляють прикордонники. Росіяни розширюють зону заходу піхоти в напрямку юнаківки та селища Хотінь. Там ворог щільно обстрілює українські позиції з безпілотників, артилерії скидає каби, керовані ракети. Прориву важкої техніки на цей момент там не зафіксовано. Якщо ворог займе юнаківку, суми опиняться безпосередньо під загрозою постійних обстрілів з дронів, кажуть військові. Непоступливість Росії на різних перемовинах, чи то в Аріаді, чи то вже двічі у Стамбулі, аналітики пояснюють тим, що Путін увірував в успіх переможного літнього наступу. Тому він усіма силами намагається відтягувати час, заплутувати процеси і зупиняти війну не поспішає. Тож, яким воно буде воєнне літо 2025 року, намагався розібратися наш воєнкор Олег Корнієнко. Там ти бачиш, де піда Зайшли всередину здання. Ти давай туди. Руїни часового яру на Донеччині. Бійці 24-ї бригади відбивають черговий ворожий штурм дронами, палять і техніку, і живу силу, та росіяни лізуть і лізуть. Ну, вони це кож кожен день роблять, пробують, пробували. На техніці не вийшло. Пробують тепер пішком, несуть втрати, такі нормальні. Ну, то тобто, есть я не считаю, скільки ми їх там перебили за останній тиждень за день. Така ж ситуація і в Торецьку. Ворог більше року намагається прорвати оборону і захопити сусідню Костянтинівку. Звідти відкривається шлях на окупацію Дружківки, Краматорська та Слов'янська. Паралельно росіяни тиснуть на Покровськ з усіх сторін. За 11 років війни ворог окупував понад 60% Донеччини. Це дрон на Да. Він може тягнути десь 3-4 кг на 10 км. Без е, ніяких радіочастот, радіогоризонтів, наземних частин, приблизно от такий от пристрій. Тобто Це вставляється в пульт пілота. Подключається оптоволокно. Дрони на оптоволокні стали цьогорічною новинкою фронту. Доки Україна нарощує потужності, росіяни ними вже активно розбивають нашу логістику. Під час контрнаступу на Курщині ворог мав вогневий контроль над трасою юнаківка суджа. А згодом окупував чотири населених пункти на Сумщині і продовжує тиснути, розбиваючи все дронами і кабами. Фаза гаряча почалася близько двох місяців тому. Прилітали в основному сюди каби. Фактично, так, да, зруйнували. Фактично, все, все селище зруйновано кабами. І ну, були випадки, якщо брати там, будинок культури, то туди ну, порядка 6-8 кабів. Тільки в один будинок культури». тривають бої на Запоріжжі, атакує ворог на Херсонщині, а на Харківщині. Епіцентр протистояння навколо Вовчанська та Куп'янська. Але тут, як і по всьому фронту, ворог змінив тактику. Останні півроку масованих механізованих штурмів не влаштовує техніку, береже та й сили оборони. Її чимало спалили. Як наслідок, противник що зробив? Він взяв найдешевший ресурс війни. Це живу силу свою. Посадив на інший дешевий ресурс. Це двоколісні мотоцикли. Що дає можливість швидко скорочувати відстань від їхніх позицій до наших, і таким чином намагається штурмувати інтенсивно. Це відбувається кожного дня. На жодну хвилину, на жодну секунду не змагають гармати, не втрачається інтенсивність. Паралельно росіяни стягнули 50 тисяч своїх вояк на межу Харківщини і Білгородщини. А на україно-білоруському кордоні Москва планує масштабні військові навчання. Західні розвідки і політики припускають влітку. Росіяни спробують знову піти на Київ. Чим завершився попередній наступ росіян на Київ? Ось яскравий приклад. Тому чергові заяви про похід на Київ. Це насамперед психологічний тиск, переконані військові та експерти. А ситуація на Харківщині на кордоні це насамперед Росіяни стягнули війська, аби контролювати ситуацію на Білгородщині. А сам же наступ росіян на фронті уже в активній фазі. Його вони розпочали ще перед новим роком. Та основні сили росіяни сконцентрували на звільненні Курщини та повній окупації Донеччини. Тож так званий літній наступ вони почали перед новим роком, захопивши на Донбасі Курахова. І в наступні місяці путінська армія спробує повністю окупувати Донеччину із залишки Луганщини. До прикладу, вони прорвали нашу оборону, вдалася їм. Донецька операція, вони захопили Донецьку область. Далі що? От далі можливо, а в Генеральному штабі у них, звісно, що плани розробляються такі. Можливо, що вони. Б Проведуть наступну стратегічну операцію чи на півночі, там на харківському напрямку, чи на півдні, на Запорізькому вести одразу кілька масштабних наступальних операцій зараз росіянам не під силу. За три роки великої війни вони вже втратили майже мільйонну армію. І хоча людей там вистачає, Путін боїться оголошувати загальну мобілізацію. Я так бачу, мої колеги бачать, що росіяни можуть проводити зараз проможні одну стратегічну наступальну операцію. Дві вони просто не тягнуть їм на одну не вистачає ресурсів. Тож, ймовірно ворожа армія і далі поповнюватиметься добровольцями, найманцями і зеками. І цю навалу кидатимуть на штурми і створення путінських буферних зон навколо українських областей, які він записав собі у конституцію. Про що каже Путін? Що ми будемо намагатися відібрати ці чотири області, потім заходити в інші області, потім визнавати їх своєю частиною і рухатись далі. по лівобережжю, а далі поживемо, побачимо. Паралельно московити посилюватимуть ракетно-дронові атаки. Ворог спробує виснажити. Мирне населення і змусити до свого мирного плану капітуляції і ліквідації України. У наші плани це точно не входить. Основний капітал війни це люди. Це ті люди, які пілотують в півдрони, це ті люди, які збивають безпілотники противника. Це ті люди, які отримують позиції. Тому дуже важливо для того, щоб зберегти українську державність, а можливість зберегти українську державність забезпечує безпеку наших сімей, тобто для збереження власних сімей. Настав час проявити свідомість. Остаточно сказати, яким воно буде літо двадцять двадцять Ніхто не може. Однак точно відомо, що воно буде вкрай складне як для сил оборони, так і для цивільного люду. І ефект неочікуваності ніхто не скасовує. Тож, аби пережити ці найближчі місяці, ми повинні донатити підтримувати сили оборони і мобілізуватися до нашого війська. Тоді ми не втратимо країну. Олег Корнієнко, Марія Малєвська. Факти Сітіві. Єдині новини. Замість безтурботного дитинства вони чують вибухи, ховаються в укриттях, втрачають дім та рідних. Четвертий рік українські діти переживають жахи повномасштабної війни, залишаються сильними і роблять неймовірні героїчні вчинки. Вона багато посміхається і захоплено гуляє з зоопарком, але радість, здається, важко. Чотири місяці тому 13-річна Аріна Сум з родиною пережила велику трагедію. Російський шахет влетів у їхню багатоповерхівку. Тоді загинуло 11 людей. Аріна з батьком і старшим братом опинилася під бетонними завалами. Дівчинка самотужки змогла вибратися, не запанікувала і взялася відкопувати тата. Знала досить кровать, та вона була провалена, але вона трималася, то я швидко пытала, ну, намагалася відкрити лице тата. Я розуміла, що тільки я зможу зараз це зробити, тому що це мої рідні, мій брат, мій тато, і я повинна це зробити. Допомогти братові самостійно не вдалося. Бетонні плити були надто важкими. Хлопці, який ледь дихав, витягли рятувальники. За кілька днів підліток помер у лікарні. Молодша Аріна тепер єдина сильна опора для батьків. Якщо буде голосно, куди треба ховатися, куди треба йти, до кого треба звертатись. Але що треба буде з під завалів вибиратись самі і допомагати іншим. Цього ми не розповідали. Ми до цього не готували просто. Артем з батьками живе в селі неподалік Марганця. За 4 кілометри від них окупований Енергодар і Запорізька АЕС. Прилітає по селу щодня, жодної вцілілої хати. Розрізняю, який дрон летить, яка артилерія б'є, з якої пушки, яким калібром. <сум> вже навчився. Артем вже декілька разів самотужки ліквідовав наслідки обстрілів ще до приїзду рятувальників. Один раз загасив автівку після влучання фпв дрона, а торік в липні з друзями врятували декілька будинків односельців. Знайомий попросив допомогти його дачу врятувати. Ми спочатку врятували його дачу, бачимо, що горить і ще дві. Ми гасили чисто тім. Оприскуватель, найабийше, щоб травити траву, бутилки з водою, листя, з листям і тряпки мокрі. Все, що було під руками». Хлопець отримав опіки, але каже, не страшно, вже загоїлися. Допомагати іншим називає своїм обов'язком. Вирішив, як тільки виповниться 18, піде у військо на контракт. Мені хочеться захистити країну і помститись за тих дітей, за тих людей, які залишились без батьків, без родини, без домівки. Просто за всіх них помститися. Чого вони сюди прилізли? Сидять там у себе в москальні. Даріна теж маленька рятівниця. Зовсім нещодавно Росія масово на атакувала її рідну Одесу дронами. Один із шахедів зруйнував їхній з мамою будинок. Дівчинка пригадує, як все було. Ввечері довго не могла заснути. Почула звуки шахеда, побігла будити маму і так врятувала її. Вона тільки встає ось і прильот. Потім ми виходимо в тамбур, чуємо якийсь крик. Сказала те, що я тебе не буду ругати, тому що ти звисила мені життя, тому що потім стекло якраз над її Е стекло посипалось. Росія вже вдруге руйнує їхній дім у 2014 році. Вагітна Даріної мама виїхала з Донецька. Вдруге покидати дім родина не хоче. Зараз я точно не хочу виїжджати, тому що я таке пережила. Тепер точно ні, не виїжджу. З Одеси, свого рідного міста. Відважним українським дітям, які вимушені переживати жахи війни, рятувати, допомагати, боротися часом на рівні з дорослими. Спеціальні відзнаки вручила МВС. Щорічна акція Діти герої присвячена маленьким українцям, які проявили неймовірний героїзм під час повномасштабної війни. Рішучі і самовіддано діяли в критичних ситуаціях, рятували життя. Треба показувати таких дітей, які є прикладом і мають бути прикладом, і будуть цим прикладом для інших. Про те, що це діти, які показують всьому світу, наскільки смілива наша наша країна. річну Яну Степаненко світ вже знає. Вона пережила ракетний удар по Краматорському вокзалу в 22-му році. Після вибуху останнє, що я пам'ятаю, це я відкрила очі, і мені дуже пекли ноги. Дуже пекли ноги. Я спочатку в залі ну, не зрозуміла, що відбувається. Я почала якось крутитися, кудись повсти, і Побачила маму, яка лежала е, Тоже на землі, і потім я лежала. І підняла ноги до гори, і я їх просто не побачила. Ампутація обох кінцівок, протезування тривала реабілітація. Яна знайшла у собі силу, і тепер ця мужня дівчинка на протезах бігає світові марафони і допомагає зібрати кошти на протезування українським захисникам. Перший марафон він був у Львові, 70 символічних метрів. Далі в мене був бостонський марафон. Я бігла там 5 кілометрів вже. І потім вже марафон, де знову пробігла 5 кілометрів. Яна поставила собі нову мету пробігти дистанцію в 10 кілометрів. А у майбутньому хоче стати фізичним терапевтом, допомагати повертати до активного життя людей, які теж зазнали травм чи ампутації. Наталя Кулик, Максим Костенко, факт ЕСІТІВІ, марафон Єдині новини. Тему разом із головою напрямку регіональна безпека і дослідження конфліктів фонду Демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва Марією Золкіною. Пані Марія, добрий вечір. Добрий вечір. Отже, сьогодні відбулися чергові переговори в Стамбулі. Другі, якщо рахувати, від 16 травня тривали орієнтовно годину, і в результаті домовилися про обмін полоненими окремих категорій в форматі всіх на всіх. Це принаймні те, що прозвучало. Але на вашу думку, що показав цей раунд переговорів, наскільки вони вже взагалі життєздатні? ми побачили, що Російська Федерація спеціально тягнула час до власне самої зустрічі в Стамбулі для того, щоб ця зустріч вона слугувала винятково лише передачі того меморандуму про наміри, або точніше пропозиції про наміри. Які українська сторона вже попередньо оприлюднювала і хотіла б бачити відповідно напередодні зустрічі аналогічні російські пропозиції. Але російська сторона сьогоднішню зустріч запланувала і власне і використала для того, щоб поставити галочку, що, начебто, другий раунд переговорів відбувся з одного боку, а з іншого єдиним результатом ну саме по суті переговорів, окрім цього обміну окремими категоріями військовополонених, є сам факт фізично. Оприлюднення фізичної передачі російських пропозицій російського документу, як вони в Росії бачать е е укладення домовленості про режим припинення вогню, і як вони бачать до взагалі весь загальнополітичний процес врегулювання. Тому зараз очевидно після цього раунду, е який ну був цьому присвячений переважно цій передачі цього документу, е буде. Час ну приблизно там тиждень, можливо, дещо більше, можливо, два тижні на формування взаємних пропозицій вже зауважень до документів. В принципі, це така звична практика, але позиція української сторони була в тому, щоб документами і пропозиціями можна обмінюватись без фізичної зустрічі а напередодні таких зустрічей, для чого росіянам була потрібна фізична зустріч заради передачі документа? Це просто їхня тактика розтягування часу. Так, абсолютно, я вважаю, що росіяни тягнуть час. Вони бачать, що ентузіазму у Вашингтоні стає дедалі менше стосовно можливостей укладення угоди між Україною і Росією. Але Трамп, якщо втратить інтерес, то він може вчинити в принципі піти такими двома сценаріями. Він може або збільшити певний тиск на Російську Федерацію, це такий більш оптимістичний для України сценарій, зокрема, принаймні збільшення санкцій щодо Росії, або може піти іншим сценарієм, коли він втратить політичні інтереси, власну політичну зацікавленість бути медіатором в процесі, який взагалі не рухається потрібними темпами, і може просто вийти, як вони це кажуть, в американській адміністрації з процесу переговорів і для того, щоб Попередити в е, настання як першого, так і другого сценаріїв, Росії треба тягнути час і робити видимість, що вони в процесі переговорів участь беруть, і процес, начебто, триває. Власне, для цього вони час тягнуть і десь от посередині балансують. Від режиму припинення вогню у українському і американському формулюванні, тобто всеосяжне, але на 30 днів для того, щоб перевірити наміри сторін, Росія відмовляється вже два місяці поспіль. Натомість в такому в чотирнадцкій такій формі вписує в документ представлений українській стороні сьогодні, що вони готові включати режим припинення вогню всього на декілька днів і лишень для обміну фактично тілами людей, які Будуть жертвами цього конфлікту на лінії, на лінії фронту, тобто вони намагаються утримати фактично американську адміністрацію, на мій погляд, від застосування як жорсткіших дій стосовно Росії, хоча це під великим питанням, чи Трамп насправді до цього готовий до більш жорстких дій щодо Росії. І так само попередити вихід Трампа, ну фактично, втрату Трампом інтересу в цьому процесі. Чому росіянам не підходить другий варіант поведінки Трампа, про який ви говорите, варіант втрати інтересу, і повністю просто людина займається іншими справами? Росії дуже важливо на цьому етапі отримати певні поступки і обіцянки політичні від нового президента Сполучених Штатів. Тобто для того, щоб навіть продовжувати війну Україні і Росії обом сторонам на певних етапах варто фіксувати позиції. От, наприклад, вчорашня атака дронів на Російську Федерацію, вона теж є ну, частиною української стратегії. Ми фіксуємо і це впливає на переговори, що Україна має меншу армію, має залежність від наших партнерів, як мінімум, на 50% від виробництва і постачання зброї за кордон але при цьому Україна має і сильні сторони, наприклад, підготовка певних асиметричних дій. Тобто, в нас є інструменти, якими ми можемо впливати на, на Росію на ситуацію в російсько-українській такій диспозиції дипломатичній. Натомість для Росії важливо фіксувати те, що вони вважають за потрібне. А для них дуже важливо, щоб новий вже президент Сполучених Штатів в якийсь спосіб або дотиснув україну або зі свого боку дав односторонню політичну обіцянку закріпивши щось що для Украї... для росії важливо. ну наприклад для росії важливо щоб з уст трампа прозвучало, що за часів трампа україна не буде в нато тобто відкотити назад цю історію на рівні нато неможливо не буде жодного рішення консенсусного в НАТО про те, що Україна не буде членом НАТО, про те, що євроатлантична перспектива скасована, бо такого консенсусу в НАТО не буде, але на цьому етапі. Вимагаючи по максимуму, щоб Україні відмовили в членстві в НАТО, насправді Путін може бути задоволений тим, що новий на даний момент президент Сполучених Штатів заявить про те, що не буде руху, Україна не буде членом НАТО. Ну принаймні за Трампа. Тобто, ось про такі речі зараз йдеться про фіксацію певних позицій. Плюс ем, якщо почався дипломатичний процес, відновився після 22, після весни 2022 року. Росія використовує Стовує зацікавленість, яка поки ще є у Трампа для того, щоб максимально повернути ці переговори до тих вимог, які Росія мала навесні 22-го року. І якщо ми подивимося на ці пропозиції, оприлюднені сьогодні з боку Російської Федерації, передані українській стороні для мене, для людини, яка працювала з мінським процесом переговорним, ну як аналітик, працювала багато років. Для мене це реінкарнація мінську. Це той самий стиль, це ті самі вимоги, це переплутаний порядок дій, коли спочатку йдуть політичні поступки з боку України. Зараз же і військові, воєнні поступки з боку України, відступ збройних сил України. Росія вимагає вимагає відступ і від кордонів Україно-російських, і від лінії фронту, і виходу з областей українських, які Росія визнала незаконно в своїй конституції своїми територіями, але при цьому є ціла низка політичних поступок, які вони від нас очікують. Оголошення нейтралітету українського накладання політичних обмежень на Воєнні навчання, накладання обмежень на кількість армії, на виробництво зброї, на отримання зброї, накладання політичних обмежень, фактично на рішення наших партнерів і обмеження нашого суверенітету, тому що вже в цих пропозиціях сьогоднішніх там не йдеться про НАТО, і це було всім спеціалістам зрозуміло давно. Росії важливо, щоб Україна в принципі не була частиною жодного оборонного або безпекового союзу, не лише НАТО. Тому сьогодні вони говорять немає НАТО в цьому документі. Ці йдеться про те, що Україна має бути нейтральною і ніколи не бути частиною жодних оборонних альянсів. Ось власне про, про цей симбіоз політичних поступок з боку України і незрозумілих, розмитих в часі перспектив, начебто завершення війни, підписання остаточного договору. Ось з цим. Росії варто зараз вийти війти в ці переговори, зафіксувати свої переговорні позиції, що вони в 2025 році виглядають саме так, і навіть якщо війна буде продовжуватись інтенсивно і далі, вони потім будуть повертатися. Як вони зараз до Стамбулу 2022 року повертаються, то будуть повертатися згодом до Стамбулу 2025 року. Просто ці вимоги, які Росія сьогодні викотила, вони абсолютно не збавляються апетити, і виникає питання: а для чого потрібні взагалі переговори, якби Україна була на таке згодна? Тобто це умови капітуляції України і про що тут можна перемовлятися? Ви кажете, що ну за ідеєю переговорів зараз мають сторони обмінятися своїми ідеями і потім контрідеї висловити, що ми на основі цього пропонуємо. Яка тут який сенс взагалі всього цього процесу? Сенс цих. Переговорів, якщо Росія як хотіла знищення української держави, так і продовжує його хотіти. Якби Україна мала той рівень підтримки з боку наших партнерів з боку в першу чергу Сполучених Штатів на той рівень, якого ми потребували і потребуємо і будемо потребувати далі. Я не думаю, що українська влада мала би великий ентузіазм займатися пошуком якихось прийнятних варіантів тимчасових домовленостей, про те саме навіть режим припинення вогню з Російською Федерацією. Але у України є певні обставини, пов'язані в першу чергу з постачанням. Чанням зброї з фінансами зі зміною риторики і позиції Сполучених Штатів Америки з неготовністю, і ми бачимо, на жаль, як змінюється в негативному сенсі: змінюється готовність Франції, Британії Німеччини навіть говорити про контингент для України, тому що все було прив'язано до позиції американців, і на жаль, позиція адміністрації Трампа вона така, що була вона була заточена, досі заточена на досягнення домовленості. Я думаю, цей фактор є ключовим. Таким двигуном, який штовхає українську сторону, шукати. Якогось конструктиву в ситуації, яка є зараз я маю на увазі в дипломатичній в дипломатичному вимірі, виглядає абсолютно невигідно для України. Тому Україна намагається, як на мене, дуже правильно всю розмову про можливий режим припинення вогню перевести в максимально практичні речі, як тільки можливо. Добре, режим припинення вогню, але тимчасовий для того, щоб побачити, чи наміри серйозні у обох сторін. Режим припинення вогню добре. Але хто буде його моніторити, хто буде верифікувати? Вати в який спосіб добре режим припинення вогню, але чи потрібно нам очевидно потрібно з української точки зору якісь місія, якийсь контингент, який буде присутнім на території України і буде додатковою перешкодою, принаймні політичною для Росії. Організовувати нові повномасштабні атаки і рухати лінію фронту далі вглиб підконтрольної Україні території, Росія ж навпаки намагалася максимально витиснути з Трампа, вважаючи, що Трамп має знову, мені здається, це така помилкова була. Помилкова е, гіпотеза Росії, що Трамп, натиснувши на Україну в нахабний спосіб, фактично змусить Україну поступитися і майже капітулювати перед вимогами Росії. Цього не сталося. І тепер Росія в все рівно залишається при своїх максималістських вимогах до того часу, доки цей процес буде виглядати потрібним в першу чергу сполученим ага, штатам. Я не думаю, що Україна буде чіплятися за цей процес, якщо з нього вийдуть сполучені штати. Пані Марія, дякую вам дуже за ваші думки. Це була Марія Золкіна, голова напрямку регіональної безпеки і дослідження конфліктів фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.